Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Всіх радий вітати на ньому. В першу чергу хотів би подякувати хлопцям, які відгукнулись були, підсказали, як мені впоратися з цією проблемою. Я не міг стягнути тормозний барабан для заміни тормозного циліндру. Так, все вдалося. Замінили тормозний циліндр. Яким чином? Так, нагрівав я газовою горілкою, поступово видавлював зйомними болтами, підтягнув, підігрів, підтягнув, підігрів, трошки підстукав молоточком. І таким чином ми його все ж таки зняли. Так, трішки в двох місцях відкололося, але це не страшне. Все ж таки впоралися. Це краще, ніж було його розрізати, розбити в хлам і потім купувати новий барабан. Мова в цьому відео піде про те, що спочатку відповім на деякі запитання. Там одне запитання було з приводу моєї бункерної кормушки. Вже було відео на каналі, обзор її. Вирішив, що окремо відео на цю тему знімати нема смислу. І, ну, людина не перейшла на канал, не подивилася, що там є, запитала. Ну, запитала, значить, знімемо. Зараз перейдемо в відгодівельник. Деякі розміри я і пам'ятаю, я цю бункерну кормушку сам робив, а деякі поміряємо і скажу вам. В більшій мірі мова піде про те, чи варто починати свинарство з кредиту, в долг, ну, там через інвесторів і тому подобне. Ще раз хочу подякувати за ось цю допомогу. Чимало хлопців відгукнулися. Дякую вам. Так, перейшли ми в наш відгодівельник і будемо спілкуватись на тему бункерної кормушки на даний момент. Звиняйте, багато коментарів також пишуть з приводу якості відео, що трясеться телефон, придбай камеру іншу. Чесно вам кажучи, я б з радістю це б зробив би, але на даний час я не маю такої можливості.
Да і, в принципі, ну, YouTube мені не приносить ніякого доходу, щоб мене було з чого витягнути ці кошти і придбати якесь спеціальне приладдя для зйомки відео, або якісь камери, або торшери, там, чи як воно називається, для кріплення телефону. Так що поки що так. YouTube не платить такі кошти. І щоб щось на Ютубі заробити, це дуже і дуже нелегко. І на це треба немало часу, щоб чогось добитися. Є така пропозиція. Зараз, напевно, на мене багато вильється грязі. Ну, але я спробую. Я закріплю номер карти в описі під відео. Можливо, хтось має бажання підтримати YouTube канал безпосередньо мій. Я проти не буду. Якщо щось підзбираємо, безпосередньо з моєї сторони я зобов'язуюсь витратити ці кошти безпосередньо для покращення зйомки відео, якості картинки, звуку і так далі. Ну, я думаю, навряд чи що хтось відгукнеться, більше зараз вильється на мене бруду. Але спробуємо. Можливо, хтось відгукнеться, щось уже добавимо від себе. І таким чином вийдемо з цього положення і будемо для вас знімати більш якісні відео. Так, зараз перейду в кліточку і поспілкуємося по кормушці. Якщо мене ці свинтуси не з'їдять, то постараємося щось зняти. Більш детально зможете перейти на канал і подивитися, там є безпосередньо відео про цю бункерну кормушку. Воно так і називається: "Обзор бункерної кормушки". Ті розміри, які я пам'ятаю, я не буду вам міряти, щоб і відео дуже не затягувати, так скажу. Оця длина її 1,25 м, висота від полу до верху 1,25 м, ширина 39 сантиметрів, знизу по кориту також 1,39 м. Далі. Висота передньої стінки, вона знаходиться трішки під уклоном, і вона 19, навіть 18 сантиметрів.
Просіки оці, що зараз не видно, ну зрозумієте, між кормомісцями 18 сантиметрів. Розподільні планочки. Бачите, різко їм захотілося поїсти і не дають зняти. Ось, бачите, оце розстояння між ними, отут, 18 сантиметрів. Потім знизу приварена планка йде в вертикальному положенні. Її висота 10 сантиметрів. Вона розташована від задньої стінки до цієї планки. Тобто, виходить, оцей розмір, де просипається корм, 3,5 см. Або 3,5-4. І від, виходить, дна до верхньої планки той же самий розмір. Тобто, виходить, у нас отакий квадратик там виходить, відкуди висипається корм. Хтось скаже, що це забагато, будуть багато вигортати і так далі. Так, є трошки в корито нагортають, але з самого бункера втрати корма нема. Так чи інакше вони його виїдають. Чому я зробив трошки більше? Тому що я не встановлював ворушилки, які зворушують корм. Зараз, ну, ось бачимо, вони з яких кормомісць більше поїдають, там більше і просипається, але так чи інакше воно все зсипається і все вони виїдають, все добре. Помилка в тому, що я його не пофарбував, і помилка в тому, що не зробив верхню кришку. Якщо у вас в приміщенні накоплюється на потолку конденсат, слаба вентиляція, то будуть капати туди каплі, і корм буде мокрий. Буде мокрий, буде братися комочками, і тоді вже буде проблема з просипанням. Якщо вентиляція в приміщенні добра, все гаразд, то й проблем не буде. Або зробіть просто таку кришечку. Будь-чим накрили та й все, не обов'язково його робити з металу. Скоро буде відео з виготовлення стартової бункерної кормушки для малих поросят. То там знімемо окреме відео, як і що ми робили. То підписуйтесь на канал, ставте колокольчик і не пропустите таке відео. Та й всі інші також не пропустите.
По бункерній кормушці пробіглись, якщо десь щось пропустив, не полініться, перейдіть на канал, подивіться, там є відео, повний її огляд. З усіма розмірами і більш детально. Потім вже, виходить, не доказав, від оцієї планки вертикальної уже цільний лист і пішов наверх під уклоном під 0 на виход. Вміщається в цей бункер, якби в літрах я не знаю, по вагі, в залежності, який корм засипати, яку культуру зернову використовувати, щось важче, щось легше. Ну, десь приблизно від 150 до 170 кг корму. Доволі непогано. По поїлки, дивіться, стоїть у нас така бочечка на 60 літрів. На таке поголів'я цього малувато, треба більшу. Встановили, яка була. Зараз поки містак обходимося, згодом придбаємо більшу і поставимо більшу. 60 літрів на 14 голів це хватає зранку до вечора, ввечері опять наливаємо, до ранку, утром опять наливаємо. Сам ніпель, ніпельна поїлка. Ну так, звичайно, на вірьовки прив'язали і нічого з неї не трапляється. Знизу зробили невеличке корице, як каплеулавлюватель. Типа принцип чашечної поїлки. Тому що якщо цього немає, спочатку не було, дуже багато води проливалося і просто був потоп в самій загородці. Поставили капельник, все добре, що й проливається. Ось, як бачите, п'є і воно проливається. Ну, щось, можливо, і мимо попадає, так як, ну, більша частина попадає це корице, вони потім відтуди допивають його. Так що якось так. Тепер поспілкуємося на тему. Звернувся до мене один підписник, знайшов десь в коментарях мій номер телефону. Типа, і питав поради з приводу, чи варто, допустим, в кредит взяти кошти в банку і ці кошти вкластися в свинарство і таким чином, як би вам сказати, такий зробити собі бистрий старт, щоб не працювати так довго і нудно, як це робимо ми, поступово розвиваючи. Ну, як на мене, то я думаю, це безглузда така витівка буде, тому що, ну, ви себе, вибачте, посадите на задню п'яту точку, отримаєте ті кошти, вложите їх, будете чекати, поки ті свині виростуть, поки ті свині почнуть щось, якийсь прибуток давати. А на цей період, так чи інакше, вам доведеться цей кредит чимось платити. Брати кредит для малого об'єма, як оце, допустимо, у нас, не бачу сенса. Якщо так, як ця людина хотіла, щоб там викупити стару ферму і запустити туди, як він мені казав, там під 200 голів відгодівлі, закупити, привезти готових уже свиноматок з комплекса, ну не свиноматок, а готових ремсвинок, які вже готові до осіменіння. Ну, це я навіть не знаю, яку суму коштів потрібно мати, щоб так відразу стартанути, і яку кількість треба зернових закупити на таке поголів'я. Ну, просто взрыв мозга. І яку ежемісячний платіж потрібно буде заплатити банкові. І який період часу, поки що ті свиноматки будуть супоросні, поки міста відгодівля буде рости, потрібно буде викладати, щоб виплачувати цей кредит. І таким чином ви лише будете працювати на банк, не знати, де взяти ці кошти. Потім у вас забракує коштів платити, ви почнете свою відгодівлю вирізати 60-70 кг, аби хоч якось заплатити. В кінцевому результаті, як на мене, мабуть, 99% людей плюне, виріже все поголів'я, закриє цю ферму, аби тільки погасити цей кредит. Ну, по-моєму, це нереально. Як на мене, найкращий варіант, якщо ви хочете цим займатися, починайте. Це вигідно, і воно буде вигідно, і воно завжди було вигідно. Колись більше прибутку, колись менше прибутку. Ніхто ні від чого не застрахований, і в свинарстві дуже-дуже багато підводних камнів, про які мало хто говорить. І навіть якщо ви будете працювати 10-20 років зі свиньми, ви завжди будете так чи інакше стикатися з різними проблемами. Повністю зрозуміти і знати все неможливо. Бувають такі моменти, що нібито на якійсь мелочі я взяв і піймався і втратив чимало коштів на цьому.
Потрібно трезво і холоднокровно підходити, все рахувати і думати, що ми робимо. Якщо ви не впевнені в своїх діях, таких чи іних, то краще ви цього не робіть, з ким-то проконсультуйтеся. А ще краще думайте своєю головою. Якщо ви не впевнені, то краще цього не робити. Я розумію, що, мабуть, кожен вважає, що він самий умний. Але ні, ми не умні далеко, тому що постійно намагаємося щось придумати, щось здешевити, постійно експериментуємо, і з часом ці експерименти нам потім дуже і дуже дорого обходяться. Так що якось так. Найкращий вихід з такого положення – це поступово розвивати по мірі своїх можливостей, по мірі своїх фінансів, не бігти впереді паровозу, і тільки тоді воно щось у нас буде виходить. Хоч так, хоч так, відразу ви ніяких доходів від цього не побачите, так як весь заробіток ви будете вкладати для того, щоб це розширитись. Але ви будете впевнені в тому, що ви нікому нічого не должні. А це дуже багато чого значить. Це, звісно, не може, не радувати те, що люди намагаються якось викрутитися з ситуації, не хочуть йти працювати на дядю, заробляти комусь кошти, при цьому день у день шагати на роботу, сніг не сніг, дощ не дощ. І ще й вам розкажуть, які ви погані працівники. Ясна річ, що в свинарстві також немає вихідних, відпустки і тому подобне. Погода, не погода, ми працюємо. Але ми все ж таки вдома. Щось болить, заморилися, сіли, перепочили, прилягли, встали і пішли далі працювати, бо за нас цю роботу ніхто робити не буде. Можливо, хтось з початківців вважає, що от зараз займуся своїм ділом і все буде в мене гаразд. Я не буду працювати на дядю, я буде набагато легше. Ні, люди, так не буде. Буде набагато важче. І якщо ви на роботі працюєте зміну, вийшли і забули думати про цю роботу, то тут ви будете думати і працювати цілодобово і кожного дня без вихідних і прохідних. Можливо, десь якийсь день собі виділите на відпочинок. Але, як на мене, то це краще. Якщо я зроблю якусь помилку, я сам себе трьохітажними вкрию, походю, попсихую, візьму себе в руки І продовжу працювати. І мене за це ніхто не накаже, так як я вже сам себе наказав. І ніхто мене нічим не буде попрікати. Так що якось так. Свою думку я висловив. Напишіть в коментарях, що думаєте ви з цього приводу. Ще раз звернусь, якщо хтось має таке бажання, можливість підтримати канал, номер картки в описі. Нікого ні до чого не примушую, нікого нічого не випрашую. Це все на добровільній основі. Хочете, будемо раді, не хочете, ну ніхто ж. Ви для мене будете всі рівні, так чи інакше. На цьому всім дякую за перегляд. На все добре, до побачення, до нових зустрічей. Все буде гаразд і у вас, і в нас.